Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний KIA SORENTO. Автомобіль щойно пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, автомобіль повністю готовий до реєстрації. Це у нас 2012 рік, двигун 2.2 дизель, повний привід на автоматичній коробці передач. Легкосплавні оригінальні диски, гарна гума. По кузову авто без дефектів, без корозії. Дивіться стан кузова. По техніці також все чудово. По комплектації маємо задні парктроніки, також встановлено фаркоп. Диски в гарному стані, гума також. Заводське тонування в нас, капот без сколів, без висічки, оптика також в гарному стані. Лобове скло у нас в оригіналі, над лобовим все чудово. По комплектації присутні також омивачі фар, протитуманні фари. Давайте відкриємо багажник. Камера заднього огляду. Автомобіль у нас іде семимісний. За потреби, дивіться, задній ряд сидінь легко встановлюється, легко фіксується. Все, автомобіль у нас семимісний. Якщо потрібно багажник, так само можна легко і зручно скласти сидіння. Великий вмісткий просторий багажник. Заглянемо в салон автомобіля. Шкіряний салон, панорама присутня. Дивіться стан салону, все чисте, ціле. Задні електросклопідйомники, накладки на порог, гумові килимки, безключовий доступ, повний електропакет, електросидіння, підлокітник, сенсорна мультимедіа, шкіряне мультикермо. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, помилки відсутні, оберти не плавають. Коробка перемикає чудово. З автомобілем два ключі. По електриці все працює, по техніці все чудово. Повний електропакет. В такому стані сидіння. Автозатемнення заднього дзеркала. За потреби можна шторку скласти. Пробіг автомобіля 199 тисяч кілометрів. Двигун працює чітко. Давайте заглянемо до двигуна. Показую салон, сидіння, дивіться, все в оригіналі, нічого не шилось, не фарбувалось.
Робота двигуна. Стакани в порядку. Капот не крутився, є в нас сервісні відмітки. Фари оригінал. Також з цієї сторони нічого не крутилося. Екологія на місці. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся за телефоном. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можливо замовити доставку автомобіля під дім. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто!